До нас звернувся власник великого виробничого підприємства з чітким запитом: знайти ефективне рішення для зменшення витрат на електроенергію. Після детального аналізу ми запропонували оптимальне рішення – мережеву сонячну електростанцію потужністю 450 кВт, розміщену на двох дахах заводу. Це рішення дозволяє підприємству генерувати понад 400 тисяч кіловат-годин на рік, забезпечуючи щорічну економію понад 4 мільйони гривень завдяки діючим тарифам на електроенергію близько 10 гривень за кіловат-годину. Окупність проекту менше 2 років. На відео ви бачите перші кроки реалізації проекту: підйом сонячних панелей на дах, доставку кріплень та перші години роботи наших монтажних бригад. Кожен етап – це злагоджена робота професіоналів, точний розрахунок і увага до деталей. Адже ми розуміємо, для бізнесу важлива надійність і результат. Власна сонячна станція – це не лише про економію, це впевненість у майбутньому, енергонезалежність і розумна інвестиція в розвиток бізнесу. Телефонуйте нам для отримання безкоштовної консультації.